Да? Так, шановні депутати, на позачергову 42-гу сесію з 22 обраних прибуло 12 депутатів, що дозволяє нам проводити пленарне засідання.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, шановні колеги, для ведення протоколу сесії там вже є два кандидати. Ірина Михайловна, Олег Сергійович. Опа.
Це нормально. Ми
Хто за те, щоб затвердити секретаріат, прошу проголосувати. Проти, утримались, одноголосно. Так, у нас сьогодні на порядку денному два питання. Перше — це звернення щодо підтримки президента України Володимира Зеленського, доповідач селищний голова та секретар ради. І друге — про внесення змін до штатного розпису служби у справах дітей. Доповідач Ольга Миколаївна Рябко. Так, Володимир Юрійович.
Шановні депутати, на засідання планово-бюджетної комісії було винесено одне питання. Питання комісія розглянула і ухвалила. Просимо вас заслухати і ухвалити.
А, щас.
Дякую.
Я.
Далі.
На постійній депутатській комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності і етики було розглянуто питання про звернення щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Ми вислухали і одноголосно винесли це питання на сесію. Підтримали.
Про звернення щодо підтримки президента України Володимира Зеленського доповідає Олександр Васильович.
Шановні колеги, зачитаю вам звернення Олександрівської селищної ради Вознесенського району Миколаївської області щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Україна переживає один із найскладніших періодів своєї історії, коли наша незалежність, свобода та територіальна цілісність перебувають під загрозою. У цей вирішальний час президент України Володимир Зеленський згуртував націю, мобілізував міжнародну підтримку та продовжує впевнено вести країну шляхом спротиву. Його непохитність, відповідальність та відданість національним інтересам стали основою для зміцнення державності та посилення обороноздатності країни. Завдяки його лідерству Україна отримала безпрецедентну підтримку світової спільноти, що допомагає протистояти агресору та наближати перемогу. Однак у цей критичний момент з'являються спроби дестабілізувати суспільство, підірвати довіру до глави держави та послабити єдність українського народу. Важливо пам'ятати, що саме президент України є гарантом нашої державності та на міжнародній арені та представляє інтереси українського народу на всіх рівнях. Оцінювати його діяльність мають виключно громадяни України, які обирали його своїм лідером. Олександрівська селищна рада висловлює свою підтримку президенту України Володимиру Зеленському та закликає всіх громадян, органи влади та міжнародних партнерів об'єднатися довкола спільної мети збереження та зміцнення нашої держави. З повагою, депутати Олександрівської селищної ради Вознесенського району Миколаївської області.
Будуть питання?
Проект рішення про звернення щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Керуючись статтею 25-26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Олександрівська селищна рада вирішила направити звернення до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України, Міністерства закордонних справ України, Миколаївської обласної державної адміністрації. Звернення щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності і етики.
Нема питань? З урахуванням висновків постійних комісій селищної ради та підсумків обговорення переходимо до процедури відкритого поіменного голосування по проекту рішення.
Лиманюк.
За.
Цюбко. За. Базилук. За. Рожко.
За.
Божко.
За.
Туркома. За. Бензар.
За.
Задера.
За.
Савіцька.
За.
Грилюк. За. Коренєв.
За.
Герасименко.
За.
Пензар.
За. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до другого питання. Доповідач Ольга Миколаївна.
Добрий день, шановні депутати, запрошені. На сесію виноситься питання про внесення змін до штатного розпису служби у справах дітей виконавчого комітету Олександрівської селищної ради. Розглянувши пропозиції селищного голови Олександрівської селищної ради Миколи Бензаря та відповідно до пункту 5 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, селищна рада вирішила внести зміни до штатного розпису служби у справах дітей виконавчого комітету Олександрівської селищної ради, а саме ввести в штатний розпис одну штатну одиницю служби у справах дітей виконавчого комітету спеціаліста першої категорії з 1 березня 2025 року. Начальнику відділу кадру внести відповідні зміни до штатного розпису, контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, промисловості, транспорту, зв'язку та сфери послуг. Прошу підтримати дане проект
Будуть питання?
Чим воно буде займатися?
рішення.
Ні, це Богдан, не називай його.
Це, да?
Да, Богдан вирішив перейти в службу у
А в смысле він приїхав?
Да.
справах дітей, да.
Ну, питання опіки піклування буде
Є ще питання?
Там програма «Діти» є, і вводить всіх дітей по опіки, всіх там розробляється програма і
там. По опіки піклування, так. Да.
У нас ця одиниця повинна була б.
певний спеціаліст.
Да, була повинна
Да.
Все зрозуміло.
просто що.
Да.
Так, це помилка.
Будуть ще питання?
Ні.
З урахуванням висновків постійних комісій переходимо до процедури відкритого поіменного голосування.
Лиманюк.
За.
Цюбко. Базалук. Торожко.
За.
Божко. Турконяк. За. Бондар.
Да.
Задера. Савіцька.
За.
Гаврилюк. Корнєв.
За.
Герасименко.
За.
5 за.
За. Шановні депутати, на цьому 42 сесія вичерпала свою роботу.
Дякую. Не забуваємо за декларацію.
Дякую за роботу. За декларації, да.